Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, любі малята! Я знову з радістю запрошую вас до країни математики. Дітки, погляньте, який незвичайний гість до нас завітав. Давайте привітаємось з лісовичком. Доброго ранку, лісовичок! Що, що? Малята, лісовичок мені сказав, що сьогодні вранці, коли він обходив свої володіння, він почув, що хтось плаче, і знайшов цей лист. Давайте подивимось, від кого цей лист. Любі малята, пише вам білченятко. Я хотів назбирати грибочків для матусі та заблукав у лісі. Тепер не можу знайти дорогу додому. Допоможіть мені, дітки. Малята, допоможемо білченяті знайти дорогу додому. Дітки, погляньте, це ж наше білченятко, від якого надійшов лист. А ось і чарівний клубочок лісовичка, який допоможе нам з білченятком знайти дорогу додому. Подивіться, малята, перед нами з'явилися дві стежки. Погляньте, чи однакові вони? Правильно, вони різні за довжиною, шириною та кольором. Наше білченятко обрало стежку синього кольору. Яка вона? Так, малята, вона широка і коротка. Погляньте, наш чарівний клубочок лежить на іншій стежці. Якого вона кольору? Так, жовтого. А яка вона, ця стежка? Правильно, вона довга і вузька. Отже, саме ця стежка приведе білченятко додому. Скільки клубочків, малята? Так, один. А якою цифрою ми позначаємо число один? Вірно, цифрою один. А тепер давайте порахуємо, скільки доріжок.
Правильно, доріжок дві. Дітки, число два ми позначаємо цифрою два. Поглянь, і каченя, і двійка так спритно вигинають шийки, спішать купатися до річки, напитись чистої водички. Цифра два складається з трьох елементів. Верхнього правого заокруглення, яке переходить у довгу пряму похилу лінію та короткої горизонтальної хвилястої лінії. І покотився наш клубочок далі і привів нас на галявину лісових грибів. Подивіться, малята, чи всі гриби їстівні? Правильно, серед них є один отруйний гриб. Як називається цей гриб? Правильно, дітки, він називається мухомор. Давайте порахуємо, скільки грибочків на галявині. Молодці, діти, грибочків п'ять. Подивіться уважно, чи всі гриби однакові. Так, вони різні за величиною. Скільки великих грибів? Вірно, три великих гриба. А тепер давайте порахуємо маленькі грибочки. Правильно, на галявині два маленьких грибочки. Отже, три великих і два маленьких. І покотився клубочок далі і привів нас на галявину, де бавляться тваринки. Давайте порахуємо, скільки тваринок на галявині. Вірно, дві тваринки. Хто з тваринок великий? Правильно, ведмедик. А хто маленький? Так, дітки, це зайчик. Скажіть, хто з тварин знаходиться ліворуч? Правильно, зайчик. А хто знаходиться ліворуч вгорі? Вірно, дітки, це метелик. А тепер поглянемо, хто знаходиться праворуч. Так, ведмідь. А що знаходиться праворуч вгорі? Молодці, сонечко! А тепер давайте відпочинемо з лісовими тваринами.
Молодці, малята, трішечки відпочили, і наш клубочок покотився далі. Давайте поглянемо, що росте у лісі. Так, це гриби, ялинки. Дітки, подивіться уважно і скажіть, скільки ви бачите ялинок? Вірно, ялинок п'ять. А на яку геометричну фігуру схожа ялинка? Правильно, ялинка схожа на трикутник. А давайте подивимося, чи всі трикутники однакові. Правильно, вони різні за висотою. Скажіть, малята, скільки великих трикутників? Правильно, два. А скільки маленьких? Вірно, три маленьких трикутника. Чого більше, маленьких чи великих трикутників? Правильно, маленьких трикутників більше, тому що їх три. А яку геометричну фігуру вам нагадує сонечко? Правильно, сонечко схоже на круг. На яку геометричну фігуру схожий пеньочок, на якому сидить білченя? Правильно, на квадрат. І покотився клубочок далі і привів нас на галявину до звірят. Подивіться уважно і скажіть, чи всі тваринки є мешканцями лісу? Правильно, собачка не живе у лісі, бо вона яка тваринка? Вірно, дітки, собачка – це домашня тваринка. Давайте порахуємо, скільки у нас на галявині мешканців лісу. Вірно, дітки, їх п'ять. А скажіть, будь ласка, хто з тваринок сидить на пеньку?
Правильно, це лисичка. А хто знаходиться біля пенька? Молодці діти, це зайчик і барсук. А хто у нас висить на гілці? Так, дітки, це єнот. Дітки, уважно подивіться і скажіть, хто знаходиться праворуч. Так, лисичка і зайчик. А хто з тваринок знаходиться ліворуч? Вірно, дітки, це єнот і їжачок. Покотився клубочок далі і вивів нас до будинку, де живе білченя. А поруч і мама білка, яка дуже рада, що білченятко повернулось додому. Ну ось, малята, ми з вами допомогли білченяті знайти шлях додому. Мама білка передала лісовичкові та діткам цілий кошик лісових грибів. Дякую вам за допомогу. До нових зустрічей!